Професіональна футбольна ліга України вітає з початком нового сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Це чемпіонат України з футболу серед професіональних команд другої ліги. Дякуємо за минулий сезон нашим Збройним силам України, захисникам та захисницям. Що ж, команди вітаються одна з одною. Бачимо ми, що все готово до того, щоб розпочати цей матч і взагалі, щоб розпочати футбольний сезон для обох колективів. Дякуємо Збройним силам України. Банер, який має е, просто неймовірне глибоке значення. Дивіться, як, як добре зараз м'яч тримають е, саме, саме на індивідуальній техніці гравці Юкса. А тут контрвипад три в три. Є Жуков, намагається пробити, який сейв від голкіпера. Супер! Центр. Тут одразу ж закривають Жукова, але він віддає передачу на партнера. І подивіться, яке перехоплення, перспективний вихід є у Юкси. Буде удар, передача, і треба бити! Вох ти мій! Не забиває зараз Юкса. Кос віддавав передачу. Здавалося, ударна позиція була в Олега, аби пробивати і, можливо, забивати, але вирішує він віддати передачу на дальню стійку, яку ніхто з партнерів не встигає замкнути. Це був супер шанс для Юкси. Вийшло не найкраще. Ну і одразу ж подивіться, Харченко вільний простір отримує, віддає передачу в центр, удар головою. Синьогуб. Передача в центр. Думанюк. Кос добре зараз головою зіграв на партнера. Ще буде подача, передача низова, Кос з м'ячем. І удар знову вище воріт. Ну що ж, у нас принаймні з'явилися удари по воротах. Футболісти. А от зараз подивіться, який шанс може бути. Жуков тікає від гравця, пробиває. І це вже сейв від Нікіти Федотова. Ну тут абсолютно е- читабельна дія була від гравця Локомотива, але подивіться, як добре зараз Уманець звільнився від опонента, віддає передачу. Що, немає удару, а зараз небезпечно могло бути. І що буде зараз? Передача. І м'яч зріз... ледве не зрізає у власні ворота гравець Локомотиву. Юкса, Юкса, ось ще одна спроба, подача, немає удару, а підхоплює удар, блокується, блокується м'яч після удару Цуркана. Локомотив Київ, Юкса, Тарасівка, Київська область, нічия нуль нуль.